Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дзвоне Вова: "Таня, ні, вірніше, присилає смс-ку. Таня, купи кофе, если сможешь". Я ще на роботі була тоді, коли прийшла смс-ка. Ну, зрозуміло, що просив кофе. <laughs> Отаку кофе вам показую. Ну, смс-ку я не бачила, не чула. І після роботи поїхала скупитися за одним самим важливим продуктом, ради чого була здійснена поїздка. А сьогодні почнемо розпаковочку, що я купила і ради чого туди їздила. І скільки потратила коштів ради одного продукта. <laughs> Отак, починаємо. Спочатку покупки, які сьогодні купив Вова. Водичка, Кока-Кола. Коштує 28 гривень 99 копійок. І літраж у неї 1,5 літри. Молочко згущене з цукром. Коштує 64 гривні 99 копійок і вага 440 грам. Смакота. Некорисна водичка і некорисне молоко, <laughs> але ж хочеться. Також Вова й не забув про нашого собачку, який нам чесно і добросовісно служить. Купив їй пластівці вівсяні, 30 гривень 37 копійок коштують. І вага їх тут кіло 164. Ось такі пластівці. Ніякі крупи не їсть. Їв всі підряд, а тепер тільки ось такі. Став балований. Також Вова не забув і про нас двох. Купив ось таку диньку. Динька заважила 103 гривні. Репаничка. І ось така Вовина покупка на сьогодні склала 164 гривні і 70 копійок. Отак. Отака покупка від Вови. Ну що ж, починаю тепер розпаковку ту, яку купила, що купила я. За каву вже я вам говорила, забула. Ну, у мене на ничці була, то я Вові віддала. Так що зараз покажу, яка в мене була. Ось така коробочка в мене була, пакетик ось такий. О, 120 грам. Вже показую вам, що була відкрита, не нова ничка. Далі йде печиво корівка ось таке.
180 грам вагою, шоколадна корівка. Коштує 17 гривень 71 копійка, 155 грам вагою. Це взяла для експерименту. Корівку білу їла таку цукрову, а це для експерименту взяла шоколадне. Так, далі. А далі ось така курочка. Щось не хоче показувати ні ціну, ні вагу. Так, курочка така в нас курочка гриль. Коштує 184 гривні і 63 копійки. Ціна за кілограм 159 гривень 99 копійок, а вага курочки кіло 154. Так захотілося, проходила мимо, там кафе в цьому магазині, проходила мимо, думаю, ну я можу собі дозволити чоловіком купити раз, допустимо, у 3 місяці чи хоч і раз у місяць таку курочку і посмакувати з помідорком домашнім. От так от розтратилась. <laughs> Слідуюча покупочка – сир традиційний. Ціна за кілограм 280 гривень 85 копійок. Кусочок цей заважив 77 копійок 51, 77 гривень 51 копійку. І вага його, ось, будь ласка, 276 грам. Не реклама, покупки. І також прикупила сир ось такий мраморний, мармуровий. Кусочок цей заважив на 83 гривні 42 копійки. За кілограм ціна 295 гривень 80 копійок. І вагою цей кусочок 282 грами. Ось такі два кусочки купила. Бо вже в мене немає ні кусочка. Вчора робила баклажани, використала останній. Я дуже полюбляю печиво Марія. Купила ось таку пачечку сьогодні собі. Коштує таке печиво 17 гривень 71 копійка, а вагою 155 грам. Я дуже полюбляю Марійку печиво. <laughs> І ще прикупила наповнювач для морозива і для десертів. Вишневий, 280 грам вагою і коштує 29 гривень 99 копійок. Ось така ціна, такі копійки. Такий з вишеньками.
Квіти для вас забула вам подарувати. Дарую всім і глядачам, і підписчикам, і гостям мого каналу. Ось такий осінній букетик. Ідемо далі, друзі. Що далі я купила? Показую. Так. Далі в нас іде крем-фарба для волосся, яка коштує 64 гривні 96 копійок. Ось така фарба. Я користуюсь цією фірмою давно, це не реклама. Мені подобається і моє волосся її приймає з задоволенням. Так. Ох, щоб нічого ж не пропустити. Так, дальше, дальше. Фундук іде несмажений, ваговий. Коштує 102 гривні 13 копійок. Ось така пачечка фундука. За кілограм 505 гривень 59 копійок. Тут вага 202 грами і заплатила я 102 гривні 13 копійок. Дуже захотілося цього фундука. Ну, прямо не знаю, наче б там пачечку відкрила в магазині і їла б, так рука тянулася відкрити. <laughs> Але ж не можна. Так, що Таня ще купила? Львівські дріжджі купила на булочки. Коштують наші дріжджі пресовані. 100-грамова пачечка 9 гривень 25 копійок. Ось. Я завжди ними користуюся для тіста те, що треба. Ось такі дріжджі, 100-грамова пачечка. Так, що ж у нас слідуюче йде? А слідуюче в мене йде. Так. Щось не можу знайти я, Вова, де ми з тобою? А, сирки плавлені вершкові. Вибачаюся, сирки плавлені вершкові коштують 35 гривень 55 копійок. Три штучки. Так, сирочки наші. Три штучки ось таких.
Коштують. Так, вага 70 грам одного. І коштують 35 гривень 55 копійок. Вже ж сказала. От, забудько. Ось такі три пачечки. Ось показую три, бо говорять там мені в коментарях, що показуйте повністю. Ну, будь ласка, ось. По 70 грам кожна пачечка. Вершковий сир плавлений. Я вже брала такий, користувалася, смачненький. Та ще на свіжу булочку спечену із маком або з варенячком, та намазати зверху цим сирком та чашечку кави або з молоком, або компоту, або чайку, що в кого є, або молочка просто. Я більше предпочитаю з молочком. Так, і ще ж остання покупочка. Ні, не остання. Так, ось ця покупочка. Вершкові три показала вам. Далі йде в нас. І остання покупочка. Ні, передостання, вибачте. Отака рибка сьогодні купила. Етикеточку вам вирізала, тому що торбинка запачкалася. Ось я вам показую сом, стейк. Ціна за кілограм 199 гривень 99 копійок. Тут вага 2 кіло 32 грами. І заплатила я 406 гривень 38 копійок. Ось така рибка. Будемо смакувати. Ну і нарешті остання покупочка. Це для внучки ось такий лак для нігтів. Коштує 9 гривень. Зараз скажу точно. Так, лак для нігтів. Коштує 9 гривень 99 копійок. Без одної копійки, не 10 гривень. І покупка склала моя і Вовина 1212 гривень разом. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. Міцного вам здоров'я, бережіть себе. До побачення!